Всім привіт! Рада бачити вас на моєму каналі. Сьогодні у нас буде з вами огляд на палітру від Parisa Cosmetics із серії Cult of Perfection. Сьогодні перше відео на моєму каналі, яке я буду знімати з мікрофоном, тому напишіть, як звук став, чи він краще. Ну, я дуже надію, що я все включила, все вірно, все вірно почепила, і звук працює, і все таке. Думаю, що багато з вас вже втомилися дивитися, ну, типу, одні й ті ж самі відео на протязі там місяця. Коротше, тому також я буду фарбувати обличчя, але будемо з вами спілкуватися. Так, знаєте про це, зробимо разом макіяж очей і після цього вже поспілкуємось. Всі продукти, які я буду використовувати, ви знайдете посилання на них, ну, або назву внизу в описанні. Тому, якщо вас щось цікавить, заглядайте туди, там дуже багато цікавої, корисної інформації. Перед тим, як ми почнемо, я буду вам дуже вдячна, якщо підпишетесь на мій канал, поставите вподобайку і напишете коментар, бажано не один, а більше. Стосовно характеристик цієї палітри, я думаю, ми вже, як і з серією міні-палітр Makeup Obsession, вже всі вивчили, що воно там є.
Але давайте повторимо ще раз.
Зберігається ця палітра двадцять чотири місяці, вона не тестується на тваринках. Тут у нас всього чотири кома два грами продукту, тобто всього у нас п'ять відтінків, як розумієте, в кожному рефілі там менше одного граму. Сьогодні у нас огляд на драму, на палітру таку фіолетову, де є глітер, який дуже сяючий. І я його вже наносила на повіки, і глітер справді, ну такий, знаєте, сяючий. От дуже гарний. Я не знаю, в який момент я почала наносити взагалі такі глітери на очі, тому що, хто не знав, я не дуже любила такі відтінки в палітрах взагалі. Я завжди, коли там були глітери, я така, на що воно потрібно, не треба, не треба, не треба. Ну, в такому жанрі все, але справді вони сяють дуже круто. Я трохи прикрила віконце, тому, можливо, трошечки змінився колір.
Ну, коротше, відео, коротше, трошки.
Буде по-іншому виглядати картинка. Картинка, така вона була картинка, що в мене змінився су. Ось, сьогодні, напевно, настрій навіть набрати базу від Beauty Bay, а навіть взяти базу від Lamel, ось таку. Давайте я візьму її, тому що, ну, справді я її доволі рідко користуюсь. Також сьогодні, можливо, навіть настрій на цю білу базу. А чого б ні? Давайте я змішаю дві оці бази від Lamel. Ну, один пігмент білий від Lamel і змішаю з базою. Ну, білої бази дуже багато додала. Тут взагалі просто вона біла. Ну, як я вмію, в принципі, да. Нічого не змінюється. Вона була візажисткою, пам'ятаємо, друзі. Що сьогодні, знаєте, я прокинулася і засинала з таким бажанням е- прокинути, щось знімати і таке інше, що <laughs> зараз його бажання такого нема.
Воно кудись мене покинуло. Тому якось себе дуже почуваю сонливо і якось ніяк, знаєте, таке інколи буває. Плюс сьогодні знімала ще відео до після тіктоки, і щось мені не дуже подобається, що там вийшло. Якось таке, знаєте, щось незрозуміле. Але надію, що, в принципі, вони зберуть якісь там перегляди і сподобається людям. Тому що що, я просто так фарбуюся, що мені нічого робити. Я хочу зараз олівчиком просто собі намітити сам мейк, як він буде виглядати, тому зараз швиденько зроблю якусь форму і повернусь до вас. Але мені хочеться чогось незвичного для мене самої в першу чергу, тому що я завжди роблю плюс-мінус все одне й те ж саме, і мені чомусь хочеться, знаєте, зробити такий мейк, щоб я така вау, знаєте, як круто. Тому що я давно не робила такі мейки, щоб в мене була реакція на свій мейк, вау, як круто. Ми почнемо, напевно, з самого темного відтінку. Щось я хочу подивитися на цей сяючий. Я, напевно, візьму ось такий пензлик. Це синтетичний пензлик, він такий трошечки, ну як трошечки, плоский, просто такий. Я думаю, що для такої форми він буде дуже зручний. І я тепер починаю закріплювати олівчик і намагаюся одразу робити більш чітку лінію. Так, зараз трошечки зміню форму. Думаю, ви бачите, що є дуже велика різниця там, де є олівчик і нема, там, де його нема. Тіні більш полупрозорі, і просто це дуже видно зараз, тому що я трошки зробила більшу форму, і тому дуже видно там, де цього олівчика немає. Так, я так мовчки наносила тіні. Цей відтінок темно-фіолетовий, він дуже, прям справді дуже м'який. Він прям такий, як би так сказати, ну, якісний відтінок, якщо вам. Ну, і звісно, що це тіні не по якості, там, не знаю, Beauty Bay, P. Louise, все одно, без бази кольорової, це все буде виглядати дуже напівпрозоро. Ну, це просто, мені здається, треба розуміти і бути до цього готовим, але для, мені здається, для більшості людей, які дуже сильно не цікавляться мейком, які просто хочуть, типу, щось яскраве, це підійде, чудово, мені здається, підійде і сподобається.
Тепер я візьму цей плоский пензлик, яким я наносила олівчик, точніше, яким я підтушовувала олівчик, і почну підтушовувати цей темно-фіолетовий. Я просто прикладаю пензлик і за край тягну відтінок і його підтушовую. Я зараз одразу візьму тут відтінок, яким ми будемо сьогодні дуже мало працювати, тому що, ну, не тому що він поганий, тому що просто він не дуже цікавий сьогодні для мене. Це я маю на увазі саме світлий коричневий. Взагалі-то він дуже приємний, дуже гарного, файного кольору. Це такий коричневий, який є в інших палітрах, не в плані кольору. А те, що тут насправді ем, є варіант зробити мейк на кожен день. Тому я набираю на синтетику цей світлий коричневий відтінок. Він в цій палітрі справді дуже м'який, він дуже гарно набирається на пензель. І я наношу його на нижню повіку. Як бачите, він доволі пігментований і, в принципі, цієї пігментації мені достатньо, я більше не хочу там яскраво робити нижню повіку. Тут фіолетового було дуже багато, і, як бачите, цей світлий відтінок, він перекрив мені частину фіолетового кольору. Я хочу, напевно, ще раз взяти оцю базу і хочу нанести її на центр рухомої повіки. Не знаю, щоб був більший контраст, щоб було цікавіше. Я візьму такий пухнастий пензель і я буду наносити цей відтінок, який матовий з блискітками. І я його буду наносити, хоча не знаю, нам ще треба один сяючий відтінок кудись вмістити. Зараз придумаємо. Я його наношу на оці такі м, кордони і розтушовую цю білу базу. Прям, ну, ідеально м'яку тушовку нема сенсу робити, тому що все одно у нас буде там блискітки, оці яскраві глітер. Але, в принципі, тушовка насправді виходить доволі м'яка. Зараз нам треба буде ще взяти темний відтінок і додати його ще, тому що м, градієнт дуже, як на мене, дуже красивий саме в білий колір, а ось з темний не дуже. Тепер я обираю знову саме темний відтінок на такий пухнастий пензель, яким я наносила світлий відтінок, і буду його додавати, візьму ось такий пензель, і буду намагатися його набрати на синтетику, хоча, насправді, напевно, це погана ідея, але, в принципі, я два рази доторкнулася до рефілу і не знаю, чи видно вам, але доволі гарно це все перейшло на пензель. Давайте спробуємо нанести. Я думаю, ось тут йому буде саме місце. Ну, виглядає прикольно, тому давайте сюди багато будемо наносити, щоб воно прям, знаєте, дуже пігментовано виглядало і прям якось дуже металізовано. Давайте обережно я нанесу от сюди.
Який, ну, хочеться зробити, знаєте, ніби це мазок. Тепер я набираю глітер. Просто на пальчик, він дуже яскравий, він дуже гарний. Стосовно глітеру, в принципі, він сам по собі доволі гарно чіпляється на повіку, якщо чесно. А, в принципі, він тримається теж плюс-мінус гарно. Ну, коли змивається, коли потрапляє в око, не дуже приємно, тому все ж таки це історія, яку треба змивати спочатку, а, ну, там, не знаю, міцеляркою, а потім вже там вмиватися гідрофільним, там, не знаю, олійкою, бальзамом. Ну, от зараз я наношу на суху повіку і наноситься, ну, знаєте, не настільки чудово, наскільки хотілося би. Але, не знаю, щось мені в останній час все не дуже гарно сяє. Доволі швидко я зробила такий мейк. Коротше, напевно, я зараз відкладу палітру. В принципі, ми всі кольори нанесли. Ось, тепер я хочу підправити контур, щоб він був дуже чітким. І ще я хотіла би чимось, знаєте, виділити оцю штуку, яку ми тут намалювали, щоб воно якось почало виділятися. Можливо, взяти ось таку матову помаду, яка така фіолетова, але не дуже яскрава. Мені здається, що може виглядати прикольно. Я підправила кордони мейку, тепер я буду, напевно, брати оці всі дві, оці всі дві, оці дві помадки і щось з ними продумувати, робити. Я хочу підкреслити оці сяючі такі, не знаю, як це назвати. Я підклеїла віки, трошки підмалювала брівки. Я не можу відкрити оцей гель від ел сі еф, який був в наборі. Він... О, я відкрила! Він, коротше, настільки сильно застиг, що не могла його відкрити. Дуже працьовитий, коротше, настрій. Це пов'язано не тільки з тим, що там я зняла відео, нарешті з якимось таким яскравим мейком. Ви його бачили в коротких відео на Ютубі. Ось, і він набрав доволі багато переглядів. Потім я виставила відео з курсу базового з макіяжем нюд, і воно набрало дуже багато переглядів для мого саме профілю в інстаграмі. А, також тому такі справи, ще більше з'явилось настрою щось робити. Подивимось. Ага, саме час було наляпати тоном на свої домашні штанці. Але, ну, нічого страшного, тому що я це все буду одразу змивати. В принципі, як і завжди. З таким мейком я не піду гуляти.
Хоча, в принципі, чому, чому би не піти, але я думаю, що люди будуть дуже дивно на мене дивитися. Буду монтувати відео. Напевно, що я сьогодні не встигну його повністю змонтувати, тому що завтра мене треба буде їхати на виїзд доволі рано, і я не дуже полюбляю рано вставати, і не дуже взагалі рано вставати на виїзди мені прям не подобається. Але що робити? Гроші треба заробляти. Дуже вдячна за те, що ви підтримуєте мене, дивитесь. Дуже вдячна тим людям, які скидають гроші на банку для підтримки каналу майбутнього. Дуже хочеться купити нову камеру. Я навіть думала, що можливо, ну, знаєте, зайнятися тим, щоб купити новий телефон, на який я буду знімати. Ну, типу телефон, типу камеру купити. Щоб на цьому телефоні я чисто там знімала, а на своєму монтувала відео. Але я розумію, що це, ну, дуже дорого і, напевно, що краще на ці гроші купити більш професійне світло і е, фон якийсь інший, щоб картинка змінилась. Ось, а вже в майбутньому займатися більш такими дорогими питаннями, як камера. Ну, подивимося, як воно все буде. Це поки що такі мої намітки. Те, що я, як гадаю, там зробити типу краще, щось таке. Коротше, зараз буду робити контур, буду наносити оцей бі бі контур від Lamel. Він мені дуже подобається, особливо на собі. Не так він подобається мені в роботі, <laughs> як на собі. Сьогодні буду його розтушовувати іншим пензликом. Чи не іншим пензликом. Я візьму це кукурудзяне, кукурудзяний ворс і буду їм розтушовувати контур. Головне це робити доволі швидко, тому що він застигає. Ось. Ну і нам можна робити більш яскраво, тому що все ж таки я цей макіяж роблю в першу чергу для того, щоб там, не знаю, для відео, не для життя, тому можна яскраво фарбуватися. Що вам ще розказати? Ви розкажіть, як ваші справи, як ваше життя, як ви себе відчуваєте, почуваєте і так далі. У мене, в принципі, плюс-мінус все добре. Ось. Завжди намагаюсь радіти життю. Звісно, що не забувати, що повномасштабна війна продовжується. Те, що я вже казала, і ще раз скажу, що мені дуже подобаються магазини, в яких можна там, типу, знаєте, донатити для Зе Се У. Ось, і коли підходиш на касу, в тебе питають. Роблю контур носика, я дуже надіюсь, що сьогодні контур буде нормальний. Тому що інколи контур не виходить зробити. Угу. Трошечки кривий.
Ніс. Дуже приємно. Сьогодні в нас будуть дуже такі м, складні рум'яна <laughs> у вигляді оцих двох помад. Тому зараз буду їх змішувати. Головне, ну, не, не зробити якийсь треш, тому що це матові помади. Ну, давайте спробуємо. Треба <laughs> швиденько розташовувати, бо зараз буде біда. Бо зараз буде біда. Угу. Ну, вони доволі пігментовані. Так, ну що, типу ми зарум'янились. Помада доволі липка, але нічого страшного, давайте наносити бронзер. Я чогось не дуже хочу наносити пудру, якщо чесно, тому давайте наносити бронзер. Мій любимий бронзер, ви бачите, мабуть, в кожному відео від Makeup Revolution. Він у мене, ну, мабуть, вже півтори роки, і я його до сих пір не використала. Ось, але намагаюся його якомога швидше використати. Сьогодні у мене перший раз з початку повномасштабної війни з'явилось бажання зайти на сайт косметики і пообирати косметику, пододавати її в кошик. Те, що хочу розповісти, що з початку повномасштабної війни, в принципі, взагалі не було такої косметики, що, знаєте, я її побачила в інтернеті і така: ой, хочу, хочу, дуже хочу замовити, щоб, знаєте, щось тебе так, ця палітра, я спеціально для вас її знайду, цей пост, і покажу. Мені вона так сподобалась, саме зелененька, просто настільки мені зацікавили ці палітри, що мені захотілося прям замовити, спробувати. Я розумію, що зараз нема в мене можливості замовити, спробувати. Е, ну, як? Якщо б, напевно, вона продавалась у когось з України, хтось її там з магазинів продавав, я би, скоріш за все, напевно, і замовила, тому що дуже подобається замовляти, е, ну, прям з іншої країни, щоб вона йшла, я не дуже хочу, якщо чесно. Ось, тому, можливо, якщо хтось знає, <laughs> де вона продається, в якому магазині, напишіть, будь ласка, сумую за тими періодами в житті, коли я могла, ну, знаєте, ось так купляти косметику. Е, це було пов'язано з низкою причин, <laughs> чому я собі могла це дозволити. І більш щось дороге, не тільки там щось бюджетне, то зараз цим набагато складніше. Хочеться купляти косметику на огляд і, знаєте, і вже якось розуміти, що вона буде крута і що ти будеш її користуватися. Просто так купляти, як теж, як раніше, косметику просто на огляд, тому що, знаєте, в принципі, завжди, мені здається, ти розумієш, коли купляєш косметику для огляду, чи будеш ти цією косметикою користуватись. Ну, в мене, в принципі, так завжди. В принципі, я розумію, буду користуватися чи ні. Купляти зараз косметику, якою я явно не буду <laughs> користуватися на собі або в роботі, ну, чесно, не хочеться. Думаю, ви мене розумієте.
в цьому питанні. Ось тому хочеться знайти щось, що мене зацікавить, якщо я навіть буду замовляти там косметику з інших сайтів, щоб воно зацікавило, то такий хочу спробувати, хочу, хочу. От мені насправді ось так хочеться. Хайлайтер в мене від GlamBee. Ну що ж, давайте дивитися зблизька, який мейк у мене вийшов. Ну що ж, друзі, я завершила свій мейк. Ось такий макіяж у нас вийшов. Трошечки з вами поговорили, трошечки вам розповіла про свій стан, самопочуття, називаємо це так. Ну і тепер давайте повертатися взагалі до відео огляду на палітру від Parisa. Що можу сказати про цю палітру? Стосовно оцього сяючого глітерного відтінку. Він доволі гарно сяє, в принципі, він чіпляється навіть на суху базу, але все ж таки краще його чіпляти на щось липкеньке, як на мене, буде і більш гарно триматися, і сто відсотків не буде осипатися. Поки я фарбуюсь, то начебто нічого не осипалось. Наскільки пам'ятаю, ну, я з ним трошки ходила давно, він начебто не осипався впродовж там деякого часу. В принципі, окей, але він доволі такий не дуже м'якенький глітер. Стосовно цього металику, мені не дуже подобається його колір. Колір начебто прикольний, але він не настільки фіолетовий, як би хотілося. Тобто, відносно оцього матового темного, цей сяючий металік, він доволі темний і він не настільки фіолетовий, він більш такий, а, знаєте, ну, я думаю, ви бачите, він більш темний. Стосовно матових, вони типу нормальні, типу звичайні. Ну, фіолетовий, як в звичайних таких бюджетних палітрах, що я маю на увазі, що він не дуже круто буде лягати на консилер. Ну, тобто, якщо у вас є тіні там більш дорогі, більш якісні, то ви, я думаю, самі розумієте, що це, ну, не такі тіні. Тобто, краще їх, звісно, що наносити на кольорову підкладку. Якщо просто на консилер, навіть просто на таку базу в колір шкіри, все одно це не буде виглядати настільки щільно. Це буде виглядати полупрозоро, напівпрозоро. Тому якщо вам таке не подобається, то ну і не треба купляти, скоріш за все. Тобто, ну, розумієте, все одно вам вирішувати, купляти, не купляти цю палітру. Мені все ж таки більше вона подобається, ніж не подобається. З нею можна зробити якісь прикольні мейки, це справді так. Оці два відтінки <laughs> мені дуже подобаються, як не дивно. Хочу побажати всім нам, щоб все у нас було добре, щоб ми зустріли осінь нормально і щоб осінь, знаєте, пройшла теж нормально. Ну, починається треш побажання. Хочу справді від щирого серця побажати вам всього самого найкращого, щоб ваші мрії здійснились, щоб у вас все було добре. Насправді хочеться побажати того ж самого, що й в минулому відео. Дуже хочеться, щоб все, що вам необхідно зараз, чого вам не вистачає, що вам справді треба, щоб це у вас з'явилося, щоб ви змогли собі це купити з часом. Дуже хочу вам цього побажати, щоб все було гарно. Якщо вам сподобалося відео, то обов'язково ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал, залишайте коментарі, пам'ятайте, що я вам дуже-дуже сильно вдячна. Бажаю всього самого найкращого. Гарного настрою, мирного неба над головою і зустрінемось з вами дуже скоро в наступному відео. Па-па, друзі!